Данік вирішив попробувати вперше в житті цвіт акації. Хто їв цвіт акації, ставте лайк. Давай, що ти?
Я не можу.
Ну, та не так їсти. Один цвіточок отриваєш і, і попку пробуєш, там солодке должно бути.
Таке.
Яке?
Не дуже солодке.
Попку треба зривати так. Оц- Оцю попку треба теж відривати зелену.
Да?
Да.
Її невозможно одірвати.
Ну. Солодке?
Таке.
Які перші враження?
Солоденьке.
Нормально?
Таке.
Можна їсти?
Може.
Якщо дуже хочеться, да? І нема чим зайнятися. І так смаколики, коли не було інтернету. <laughs> Все, давай.